Клітини, які утворюють одношаровий простий плаский епітелій, пласкі і неправильні. Вони розташовані одним шаром на базальній мембрані. Цей тонкий і вразливий тип тканини базується на поверхнях, які не потрібно захищати. Тут він не піддається ушкодженню і тут відбувається поглинання, секреція і фільтрація речовин. Одношаровий плаский епітелій утворює, наприклад, стінки альвеол в легенях і внутрішню вистилку стінок кровоносних судин. Тут він називається ендотелієм. Клітини, які утворюють одношаровий кубічний епітелій, майже квадратні і розташовані одним шаром на базальній мембрані. Ядра розташовані в центрі клітин. Цей тип епітелію вистилає поверхні вивідних проток деяких залоз, ниркові канальці і поверхню яєчників. Циліндричні клітини утворюють одношаровий циліндричний епітелій. Їх витягнуті ядра розташовані біля основи клітини. Цей тип епітелію, як правило, знаходиться в епідермісі безхребетних. В організмі людини одношаровий циліндричний епітелій вистилає внутрішню поверхню кишківника, де ці епітеліальні клітини мають мікроворсинки, а також у внутрішній поверхні маткових труб, де ці епітеліальні клітини мають війки. Багатоядерні клітини багатошарового війчастого епітелію розташовані в кілька шарів, однак цей епітелій також є одношаровим, оскільки кожна його клітина розташована на базальній мембрані. У цьому виді тканини містяться келихоподібні клітини, які виділяють слиз. Ця тканина вистилає стінки дихальних шляхів. Слиз і механічні домішки повітря завдяки ритмічним рухам війок безперервно виводяться вгору до горлянки. Нікотин паралізує роботу війок, тому дихальні шляхи у курців не очищені, що спричиняє кашель. В багатошаровому пласкому незроговілому епітелії тільки один шар клітин перебуває на базальній мембрані. Клітини піднімаються догори і стають пласкішими. Ця тканина забезпечує вищий рівень захисту, ніж одношаровий епітелій. Оскільки цей епітелій не є зроговілим, він не заважає шкірному диханню, тому зазвичай ця тканина міститься в епідермісі риб. У людському тілі він зосереджується в органах, де необхідний механічний захист – у порожнині рота і горлянці, в стравоході, навколо анального отвору і в піхві.
Зроговілий багатошаровий плаский епітелій є стійким типом епітеліальної тканини. Нижній шар постійно утворює нові клітини, які, піднімаючись догори, стають більш пласкими і накопичують білок кератин. У верхньому шарі настає апоптоз або запрограмована загибель клітини, і утворюється зроговілий шар мертвих клітин. Товстий зроговілий шар відіграє важливу роль в житті на суходолі, оскільки він знижує втрати води під час випаровування і збільшує опірність тканини. Щоправда, він також перешкоджає шкірному диханню і тому зазвичай зустрічається у тварин з добре розвиненими легенями – рептилій, птахів і ссавців. Епітелій земноводних не повністю кератинізується і не заважає шкірному диханню. Багатошаровий плаский епітелій утворює зроговілі зовнішні шари нашої шкіри. Його товщина залежить від величини механічного стресу. Фізична робота спричиняє утворення мозолів на шкірі долонь наших рук.